Death From Above – гра невеликої студії з Фінляндії, які своїм проєктом хочуть привернути увагу спільноти до війни в Україні.
Про саму гру та її ідеологію я зараз і розповім. Привітулі!
На початку гра розроблялася маленькою інді-командою з трьох людей та мала бути простим симулятором дронів з міні-іграми на кшталт перевезення вантажу та перегонів з іншими дронами. Пізніше цей концепт побачив партнер студії, німецька компанія Remote Control Productions, та запропонував переформатувати проєкт у гру про війну в Україні. Команду збільшили до 10 людей, серед яких є навіть українці, та за 6 місяців зробили першу робочу версію гри. Серед партнерів значиться Гіз Артат та Аеророзвідка.
Портал GameDev.do поспілкувалися з геймдиректором та видавцем гри Гендріком Лесером. І виявилося, що в інституті він вивчав філософію, історію, політичні усілякі науки та й взагалі дуже давно і щільно цікавиться політикою як такою. І навіть є членом НАФО. Крутелик.
Самі розробники заявляють, що їхньою метою є привернення уваги до війни в Україні, а також допомога українським військовим. Тому 30% з прибутку з продажів гри у Steam видавець перераховує на армію дронів та у фонд «Повернись живим». А після того, як гра повністю себе окупить, у фонди передаватимуть 70% чистого прибутку. За перші тижні після виходу в ранній доступ розробники вже перерахували 10 тисяч доларів згаданим фондам, що доволі непогано як для такої маленької гри.
Ну і про саму гру нарешті. По сюжету наш герой опиняється в тилу ворога в селі Ненацьк. При собі він має лише маленького дрона і вирішує наповну скористатися своєю позицією.
Одразу потрібно зрозуміти, що перед нами не симулятор, і це навіть добре. Керування дроном приємне і дуже просте. Апарат чудово слухається при грі як геймпадом, так і з клавіатурою з мишкою.
Видно, що він трохи ватний, ну як будто він не в спорт режимі. Керується він досить таки просто, легко, він не швидкий, досить легко стабілізується, його нікуди не несе. Так як тут вітер не відчувається, то, можна сказати, в ідеальних умовах воно відбувається все. А так, в принципі, ну, чудово. Керується.
Що здивувало, цю гру навіть можна використовувати як навчальний посібник керування реальними дронами. Звичайно, з певними обмовками, але все-таки.
Та дуже просто. Тако от можна перейти.
Ну, серйозно.
Да. Сповна. Пояснити деякі тумби, ну тобто як, у тебе ж пульти діджаївські, вони в тебе отак, як цей джойстик в центральному положенні. Тобто вверх це він тобі піднімається вверх, а не летить вперед, а вниз це він тебе відпускається вниз.
Так, тобто, відчувши дрон у грі, можна керувати ним же в реальному житті. Ну, тільки потрібно до керування звикнути, воно там дещо інакше.
А в принципі керування те саме: вліво, вправо, вперед, назад, ну, повороти вліво-вправо навколо осі. В принципі, ігруля якраз Для тренування піде з Мавіка.
Ігровий процес теж не переускладнений. Маємо два типи снарядів – протипіхотний та протитанковий. Перших можна завантажити на кілька штук більше. Відстрілявшись до нуля, потрібно повернутися до оператора на перезарядку, яка відбувається на льоту. Достатньо підлетіти на необхідну відстань. Звичайно ж, в реальності подібні дрони можуть нести лише один снаряд, і то не всіх типів.
Мавіки вони дуже мало несуть, тобто він може тільки один вог взяти. Мавіком ти танка не візьмеш.
Протитанково, да?
Взагалі ніяк. Ну дуже важке. А от якісь FPV-шні дрони, там в них, звісно, тяги побільше, там можна і кумулятив один прицепити, але вони йдуть як камікадзе дрони більше. Хоч можна до них і приробити, мовно кажучи, скид, і вони вже можуть скидати тоді. Але я дуже рідко таке бачив десь. Хіба що воги отак от цепляли і все.
Сюжетних задач всього два типи: це зачистити територію та зачистити територію і зібрати дані.
Знищувати ворожу техніку та особовий склад легко, особливо якщо не опускатися занадто близько і користуватися вбудованим тепловізором. Танки завжди стоять на місці, а піхота неспішно проходжується територією та, забачивши дрон, піднімає гвалт і може навіть спробувати втекти кудись під укриття чи навіть відстрілятися. Дрон можуть збити, але від пострілів ухилятися легко і потрібно дуже постаратися, щоб в нашого летючого друга влучили. Оператор теж може постраждати, але у дрона немає максимальної дистанції польоту, тож можна спокійно сховатися у кущах за пагорбом і за кілька підходів очистити необхідну територію.
Взагалі грі не вистачає додаткових перешкод, якихось умов та фізичних явищ.
У грі відсутня інерція та вплив на максимальну швидкість польоту в залежності від ваги снарядів та їх кількості. Рухається дрон повільно й інколи доводиться довго повертатися до пілота за поповненням боєкомплекту. Ще відсутній вітер, який міг би зробити керування цікавішим та ускладнити задачу.
Да, йому б не помішало б собі швидкість би трішки ще накрутити. Ну, взагалі, як до Мавіка, то Мавіки вони зазвичай швидші, ніж тут. Тут, в принципі, швидкість, ну, досить така низька, як для Мавіка. Скільки приблизно це виходить там 4 метри на секунду. Тобто його навіть може при такій швидкості здуть вітер. <laughs> Ну, в принципі, стоїть як Мавік, якби. Якщо вітру немає, то досить таки гарно стоїть. Якщо є досить таки великий вітер, то його може по чуть зносить, якби. Звичайний режим, це по навігації, в нього там швидкість до 25 метрів, от, фу, метрів, кілометрів за годину. І спорт режим, там він, ну, досить швидко рухається, якби. Там щось до 50 чи 60 км за годину рухається. А в спорт режимі чи в мануальному режимі, там, якщо не помиляюсь, можна літати навіть в реп. Ну, тобто він не буде стабілізуватися по точці, його буде постійно зносити вітром, але це, ну, потрібно буде контролювати.
Також на аркадність гри натякає вже згадана відсутність обмеження по дальності польоту та відсутні глушилки як такі.
Єдина проблема — це зв'язок Мавіку, тобто їх Один-два виліта їх глушать і їх не можуть повернути додому. Ну, тобто втрачають досить часто.
Але відсутність усіх цих хотілок не заважає насолоджуватися процесом польоту та скиданням на окупантів подарункових пакунків. Наявні сюжетні задачі виконуються за годину, хоча після їх завершення можна політати локацією та добити решту окупантів чи знайти усі секрети та потаємні місця.
Зараз гра перебуває у дочасному доступі, і якщо все буде добре, якщо гравці підтримують її, то розробники обіцяють доповнювати гру поступово різними режимами, різними дронами, різними активностями, міні-іграми, ну і так далі. Загалом наповнювати гру контентом. І якраз саме його грі не вистачає на даному етапі.
Також про дочасний доступ нагадує не найкраща оптимізація. В якийсь момент FPS впав до 14-20 без жодних на те причин. Допомогло лише перезавантаження. При цьому збережень у грі немає, тож довелося починати все спочатку. А от з приємного так це гумор. Наприклад, на постах росіян можна знайти список необхідних речей. Або беручи ворога у полон, тут є така можливість, він промовляє «паляниця» і в коробці здіймається вгору, прямо як у Metal Gear Solid 5. З додаткових завдань можна рятувати пральні машини, транспортуючи їх у спеціальні місця. Також зі снарядів, окрім протипіхотних та протитанкових, є сосиски. Носити їх можна всього одну за раз і здогадайтеся самі, що з нею потрібно робити.
В українському полоні ви отримаєте більше прав.
Паляниця! До виходу гри в дочасний доступ гурт «Антитіла» записали пісню, яку супроводили кліпом з головним героєм гри – дроном. Пісню можна послухати англійською та українською мовами, до речі. В тому ж інтерв'ю Доу Гендрік Лассер розповів, що вони довго вели перемовини з «Антитілами», оскільки гурт хотів пересвідчитися у правильних намірах розробників, що вони справді вболівають за Україну, а не просто наживаються на такій болючій, але популярній темі. І лише після особистих перемовин Тараса Тополі з Гендріком Лассером гурт погодився записати пісню.
Посилання на інтерв'ю я залишу в описі, а також до саундтреку увійшли пісні гуртів Одарка та Surface Tension. І взагалі саундтрек можна придбати в Steam. Окремо.
Сам проєкт має українську локалізацію, що не дивно. Проте, зважаючи на доволі дитячі помилки та хибодруки, скоріш за все, розробники займалися нею власноруч. Наприклад, приймі капітуляцію, вигніть російських загарбників, чи замість титри або розробників в меню значаться якісь кредити. Зате є ігролад, ну і розробники патчами постійно вносять правки, тож деякі хибодруки вже можуть бути усунені. У керівника розробки та видавця дуже чітка політична та ідеологічна позиція, і Death From Above станом на сьогодні більше схожа на соціальну гру, аніж повноцінний ігровий проєкт.
Попри відверту недоробленість, гра все-таки перебуває в ранньому доступі. Вона здатна подарувати кілька годин щирої радості. Але головний її здобуток – це допомога українським військовим, а також нагадування усьому світу, що війна в Україні досі триває.
А ми продовжуємо донатити на ЗСУ та волонтерам, а також при можливості підтримувати блогерів. І ви можете підтримувати цей канал на Patreon та BuyMeaCoffee, як це зробили ці прекрасні люди, імена яких ви зараз бачите на екрані. Особливо подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Ось тут же чи збоку, можливо, з'явилося наступне відео, яке ви просто зобов'язані подивитися, тому що воно теж кльове. Там і побачимося вже за секунду. Бувайте, бережіть себе і далі буде.